Діти, ми прибули. Ось тут ми і будемо ставити намети і все робити. Ми сюди і йшли цілий день. Ну як вам тут подобається? Вау, як тут чудово! Ого, як тут гарно! Ну так, тут дуже красиво. Що ж, до того ж, ви ж бачите, що вас троє. Знаєте чому? Чому, чому, чому? Нам цікаво, куди ділася Агнеса? Що з нею? Вона, ну, якби поїхала, ну, там, відпочинок же літо, і вона поїхала відпочивати, тому вона в табір ходити не буде. І ми не знали, що робити, а тут до нас вчора ввечері подали заявку і з'явилась новенька, її звати Аліса. Можете привітатись. Всім привіт! Мене звати Аліса. Я сподіваюся, ви її приймете до себе в компанію. Ну, звісно, приймемо. Привіт, мене звати Поля. О, а мене звати Аліса. Привіт. Ну що, будемо знайомі? Ну, давай. О, Поля, бачу, ти вже круто подружилась. Ну так, я завжди з всіма дружусь. Ну, я можу легко подружитись з кимось. Ну так, ми це знаємо. Так, ну і всі ми, як і домовлялись, принесли речі і намети. Що ж, гаразд, тоді зараз будемо ставити намети. А можна одне запитання, Діана Сергіївна? Яке запитання, Поля? Ну, нащо цей ліхтар? А, це ліхтар, щоб освічувати нам дорогу. Якщо раптом буде темно і нам потрібно буде кудись іти. І взагалі, на всяк випадок, він нам дуже потрібний. Що ж, хто з вас вміє ставити намети? Та багато хто. Ну добре, тоді, ну давай, Поля, ти разом з Алісою будеш ставити намет. Типу, а Соні і Колі ми дамо цей намет ставити. Гаразд. Так, ну добре, Соня з Колею, ви можете тут ставити. Добре. А ви, Аліса і Поля, можете тут ставити? Гаразд. Добре, а я почекаю вас тут. Ну от. Що таке? Що сталося, Коля? Та так хотілося з Полею в парі працювати. Ну, не переживай, я теж з Полею хотіла. Ну, нічого страшного, наступний раз з Полею будеш. Ну, добре. Так, ну гаразд, давай ставити чи як? Давай. Так, намет. Ну, зараз ми швидко впораємось.
Так, ну добре, давай все ставимо. О, це що таке ти принесла? А це така штучка, це такий килимок розкладається. Вау, який гарний. Ну так, гарний. Так, чудово, давай швиденько. Ми маємо впоратись швидше за усіх. Ну да, звісно. О, все, готово. Тільки зараз нам потрібно відкрити ще двері. Да, давай відкриємо. Ну що, давай придумаємо, куди його ставити. Давай тут. Ну, гаразд. Тільки, Аліс, чур, я типу з Колею буду в наметі. Ну добре, я з Софою. Ага, добре. Так. І ще цей килимок треба розкласти. Ну так, давай. Готово. Ми впорались! Так, ми впорались! Ого, як ви швидко впорались! Ми зараз теж поставимо. О, все, ми теж поставили. Тільки це, здається, одномісний. Ну от, що робити? Діана Сергіївна, що трапилось, діти? А тут намет одномісний. Як це одномісний? Я ж двомісний брала. Як це може бути? Ну от, здається, сервіс щось перепутав. Так, ну добре, я сервісу скажу, не переживайте, до ночі щось придумаємо. Так, ну добре, як це так? Ну гаразд, бачу, ви вже все розставили, тоді ходімо смажити сосиски і маршмеллоу. Ура, сосиски, маршмеллоу! Юху! Так, давайте, побігли. Я поки що тут палку знайду. Мені потрібна палка. Хто знайде палку? Хто знайде палку із вас? Я знайду палку, я пошукаю. Добре. А я з Колею піду пошукаю дрова. Потрібно ще, ну, типу, зготувати сосиски на чомусь. Правильно, Поля, я про це й забула. Ідіть з Колею пошукайте дрова. Ну добре, ходімо. Ох, Поля, я такий щасливий, що ми разом будемо дрова шукати. Ну так, я теж щаслива. О, дивись, палка, палка. Ну так, треба Алісу повісити. Аліса, йди сюди, тут палка гарна є. Що, де палка, Поля? О, дякую, дуже гарна палка. Я її вожаті принесу. Ліана Сергіївна, ми палку знайшли. Чудово, Аліса, неси сюди. Так, ну добре. Ага. Ой, Поля, Поля, там ведмідь. Що таке? Що таке там? О, ведмедик, який милий. Поля, ти що, не боїшся? Ну ні, а що тут боятись?
Ось дивись, друга штучка. Можеш теж її собі взяти? Ну, гаразд. О, ведмедик, ти щось даруєш? Діамант? Дякую тобі дуже. Муа. Ну що ж, гаразд, ходімо. Ходімо. <laughs> Блін, я в шоці з тебе, ти така смілива. Дякую, Коля. Ну як ви знайшли? Та там ведмідь, Поля не боїться. Ведмідь? Ні, не може цього бути. Серйозно. Ну добре, гаразд, давайте нести тоді. Ой, а це що таке? А, це діамант, він нам подарував. Ясно, а що це за ведмедик такий? Так, ну добре. Ідіть сюди з дровами і з палкою. Гаразд. Так, добре, кладемо маленький вогник. І ще більше, Поля, давай. Даю. Так, чудово. Тепер треба знайти сосиски і маршмелка. Так, от я бачу маршмеллоу, а де сосиска? А, тут сосиска, точно. Я вже й забула. Так, добре. Софа, чого ти затримуєшся? А, та я просто в шоці з Полі, що вона ведмідя не боїться. Ага, ну Поля у нас може. Добре. Так. Ось так. Спочатку смажимо сосиски. Давайте ось так на паличку. Поля, буде смажити? Да, буду. Треба до того, як корочку покрутити. Ой, одна сосиска згоріла. Ой, ну не переживайте. Таке з першого разу буває. Так, ну добре. Зараз вона посмажиться. О, корочкою покрилась. Ну що ж, Поля, можеш з'їсти. Що ж, друзі, а продовження вийде вже дуже скоро. Не забудьте підписатись і не забудьте поставити лайк. Всім бувайте!